Росія масовано атакувала об'єкти енергетики на Одещині. Спалахнули пожежі, частина споживачів залишилися без світла. Минулося без постраждалих. Більше знає моя колега Аліна Оганезова. Вона на зв'язку зі студією. Аліно, то що відомо станом на зараз? Яка ситуація загалом в Одесі?
Аню, дійсно, вчора ввечері, пізно ввечері, 7 листопада, Росія знову атакувала Одеський район ударними безпілотниками, але головне, що обійшлося без постраждалих. За інформацією від очільника ОВА Олега Кіпера, зафіксовано влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок удару там виникла масштабна пожежа. Нагадаю, що у ДСНС повідомили про те, що працювати було складно, адже під час ліквідації повторно оголошували повітряну тривогу. Попри це, надзвичайникам все ж вдалося загасити пожежу. До роботи залучили майже 30 рятувальників та спецтехніку. За попередньою інформацією від прокуратури, понад 700 споживачів залишилися без світла. Втім, енергетики вже активно працюють над відновленням постачання, аби якнайшвидше повернути світло в оселі містян. Варто зазначити, що це не перша атака по регіону за останній час. Росіяни загалом активізували удари по Одещині і саме по енергетиці та цивільній інфраструктурі. Я нагадаю, що лише днями був інший удар, тоді загинули двоє людей і також були поранені. Правоохоронці ж документують ці факти як чергові воєнні злочини РФ проти цивільного населення. Що ж щодо ситуації з відключеннями в місті та регіоні, то станом на зараз вона контрольована. На Одещині діють графіки, загалом вони більш-менш точні. Так, дійсно бувають відхилення, аварійні вимкнення, але люди вчаться підлаштовуватися під ці графіки, точніше згадують, як це. Також можна сказати, що більшість мешканців до різних ситуацій зі світлом підготовлені або активно готуються, тобто вони використовують павербанки, екофлоу, свічки, мають запаси води або збирають запаси води як технічної, так і питної. Дехто також має газові туристичні пальники, це дуже актуально для людей, які повністю мають будинки залежні від світла. Якщо ж потрібно підзарядитися під час відключень, то допомога часто є від бізнесу, магазини, кав'ярні, кафе переважно не відмовляють. Сам же ж бізнес переважно оснащений генераторами, це чутно і видно, коли йдеш вулицями, особливо ввечері, коли вже темно. Тож одесити фактично живуть в такому режимі, мабуть, як і більшість українців, готові до різних сценаріїв. Як то кажуть, сподіваємось на краще, але готуємось до гіршого. І мати запасні джерела живлення, воду, базові продукти харчування, які не псуються, та трохи готівки – це зараз така звична рекомендація для всіх. Тому поки це вся інформація, Аня.
Ну, ми, Аліно, скористаємось теж твоїми порадами. Дякую за інформацію. Бережіть себе, світла вам, води і опалення в Одесі.
Далі йдемо. Понад 500 повітряних цілей летіли вбивати українців цієї ночі. Це був комбінований удар. Ворог запускав дрони, ракети повітряного, наземного та морського базування, повідомили у повітряних силах. Загарбники націлили майже 460 безпілотників і 45 ракет. Зокрема, кинджали та іскандери. Основними напрямками удару стали Київщина, Дніпропетровщина та Полтавщина. Оборонці нашого неба знищили 406 ворожих дронів і 9 ракет різних типів. Влучання зафіксували на 25 локаціях і ще на 4 впали уламки. Частково знеструмлена Полтавщина. Через атаку постраждав працівник підприємства нафтогазової промисловості. Про наслідки ворожого удару повідомили в ДСНС. На території регіону зайнялися масштабні пожежі. Рятувальники приборкували полум'я під загрозою повторних атак. Внаслідок удару без світла, води та опалення залишилися Горішні Плавні. Немає електрики в Кременчуці, у місті не працює електротранспорт. На маршрути вивели додаткові автобуси, запровадили графік подачі води. Міськводоканал працює на резервному живленні. У містах розгортають пункти незламності. До ліквідації наслідків залучені всі служби. Унаслідок масованого обстрілу пошкоджена залізнична інфраструктура, перебита контактна мережа, немає електропостачання на кількох станціях. Через це низка поїздів затримується на кілька годин. Йдеться про приміські та потяги далекого спрямування. Для пасажирів потягу Харків-Київ Інтерсіті Плюс організують посадку в Полтаві, куди їх доправлять електропотягом. Поїзд Львів-Павлоград курсуватиме до станції Самар-Дніпровський. Залізничники працюють зараз, щоб мінімізувати затримки. У дев'яте від початку жовтня окупанти масово атакували газову інфраструктуру України. Про влучання та пошкодження виробничого обладнання повідомили в «Нафтогазі». Відновлювати понівечене майно розпочнуть, щойно дозволить безпекова ситуація. На комбіновану атаку вже відреагував Володимир Зеленський. Президент наголосив, потрібно більше тиску на агресора.
У грошах потрібні санкції, щоб позбавити Росію можливості продовжувати війну, яку вона почала і затягує. Цінуємо всі кроки, які партнери вже зробили, але російські удари показують, що тиск має бути сильнішим. Обов'язково має бути європейське рішення по російських заморожених активах, додаткові санкції, підтримка і посилення захисту України. І на кожен удар Москви по енергетиці, яким вони хочуть нашкодити звичайним людям перед зимою, має бути санкційна відповідь по всій російській енергетиці, без винятків.
Одна з наймасованіших атак по Дніпру за весь час Великої війни. Окупанти вдарили балістичними ракетами та дронами. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, щонайменше одна людина загинула, ще більше 10 поранені. Серед них двоє дітей, 6 потерпілих ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ворог вкривав місто вогнем цілу ніч. Російський безпілотник врізався в багатоквартирний будинок. Зруйновані квартири від 2 до 6 поверху. Надзвичайники врятували понад 30 мешканців. За даними міністра внутрішніх справ, ще дві людини не виходять на зв'язок.
Тут крики були, двері не могли отам відкрити, заклинило двері от, металічну. Вибивали, вибивали, еле вибили двері, а вже ж палало все там. Квартира вже палала, одна і друга, і зверху там кричали люди. Все так що таке страшне. Виносили те саме і живих там, і оце в підвал під плитами знайшли там мужчину якого-то, це те саме винесли теж.
Рамы, евро, окна все повылетали, на кухне все повылетало, машина он вообще капец.
Ворожі дрони атакували і столицю. Уламки російського залізяча впали в Печерському районі. Наслідки фіксують на двох локаціях. За однією адресою зайнялися 4 малотонажні вантажівки, пошкоджені дві будівлі, понівечені автівки, припарковані поруч із епіцентром удару. Вогнеборці загасили вогонь. За іншою адресою пожежу вдалося ліквідувати ще до приїзду рятувальників. Минулося без постраждалих. За розпорядженням Укренерго у Києві діють екстрені відключення світла. Одна людина постраждала в Вишгородському районі. Ракетами та дронами окупанти атакували Київщину. Головно били по цивільних мешканцях та енергетиці, повідомив чільник ОВА Микола Калашник. Наслідки атаки фіксують також в Обухівському, Бучанському та Бориспільському районах. Пошкоджені приватні житлові будинки, спалахнули пожежі також і на об'єктах інфраструктури. Він умів бачити красу там, де, здавалося б, немає нічого гарного. Своїм об'єктивом документував наслідки війни та боротьбу з окупацією. У столиці попрощалися із фотографом і військовослужбовцем 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського Костянтином Гузенком. Катерина Чала продовжить.
Київ. Крапка на щиті.